Коротше, перед початком дієти я собі думаю, як мені правильно все це почати. Ну, я вже сиділа колись на дієті, трошки розумію. Я буду зараз, як я планую, я буду їсти зараз все, що мені дуже хочеться. Тобто, якщо я хочу торт, я його з'їм, нехай не цілий, ну трошки з'їм, оскомину збить. KFC, Макдональдс, це все буде обов'язково, тому що я знаю, що коли ти сідаєш на дієту, ти себе клянеш, коли тобі всього цього хочеться і думаєш, чого я не їв тоді, коли я міг. Тому я завжди так роблю. Я пробую все, що мені хочеться, збиваю цю оскому. А за день до дієти я по максимуму об'їдаюсь для чого? Для того, щоб дня 2-3 я про їжу не хотіла навіть думати. І тоді легенькі салатики, і воно вже пішло-поїхало, бо перші 3 дня це самі будуть важкі. Коли желудок буде боліть, бурлить і буде казати: накорми мене, нагодуй мене, дай мені хоч що-небудь. Що ще хочу сказати? Ну що, для цього має бути сила волі, мабуть, і цілеспрямованість. Має бути, як сказати правильно, має бути ціль якась. Я перед собою, ну яку я ціль перед собою ставлю? У мене маленька дитина, хочеться двигатися, хочеться з нею гулятися, а останнім часом мені більш приємно сидіти на лавочці, чим з ним десь походити, побігати. І мені за це дуже соромно. Ще хочеться, ну, щоб сустави, спина, коліна, це все боліло менше. Ну, при такій вазі воно менше боліти не буде, буде тільки гірше. Ну і основне, це хочеться, коли ти їздиш десь на море, не ловить на собі криві взгляди, коли ти в купальнику, не комплексувати і ні про що таке не думати. У мене була така дурна ситуація, в мене був купальник, він був роздільний. І остання, на жаль, от раза 3-4, як я була в Туреччині, я, на жаль, не купалася. Я придумала якісь собі проблеми, відмовки, ще щось, щоб тільки не роздіватися, то що, ну, якось почувала себе погано. Потім я побачила, що є, ну, купальники такі, що можна сховатися, вони як спідничка, як платтячко. І нарешті я в цьому році знайшла такий купальник, я його придбала. І ось я поїхала на море, і я могла вже купатися зі своєю дитиною, мені було не так якось соромно. Хоча біля мене відпочивали європейці, в них були абсолютно відкриті купальники, вони важили більше мене, розмірами були більші, вони не комплексують. Я не знаю, хто нам ці комплекси в голову вложив. От вони які є, вони себе так і приймають. А ми завжди в комплексах, ми завжди думаємо, чи у нас є манікюр, чи ми гарно виглядаємо, чи ми схудли, що на нас вдіто. В них цього немає. Людина, от вони приїжджають, вони реально відпочивають, вони не заморачуються над цим всім.
Ну, от хочеться теж так навчитися, але, мабуть, вже коли тобі вже 40 років і ти прожив в такому стресі, в таких думках, то воно вже ніде не дінеться. Тут вже треба діток наших виховувати так, щоб вони не думали про свою зовнішність, а думали, мабуть, більше про те, щоб бути щасливими, щоб робити в житті те, що приносить тобі задоволення. Це, мабуть, саме найцінніше. Так що починаю обжиратися, що робити. KFC, Макдональдс, відкривайте свої двері, пошире, Наташка йде. Всім гарного дня. Хочу ще раз сказати, що сідати на дієту буду 30 червня, тому давайте підписуйтесь. Коли я буду бачити, що велика кількість підписників, я буду відчувати, що мене підтримують. А підтримка — це дуже важливо завжди при якихось складних речах в житті. Всіх люблю, всіх цілую, до побачення.